Як би це, можливо, дивно не звучало, але багато хто літом забиває на себе і на сколіоз в тому числі. Але він нікуди не зникає, навіть під час поїздок. Для тих, хто навчається, це період канікул, носіння корсету на відпочинку становиться менше, якщо взагалі одягається. Гімнастику шрот немає де робити, но тут більше про бажання. І якщо витрачати годину в день, то на цей період можна щось придумати. Сьогодні говоримо про зміни, розклад і мотивацію.
Мене звати Софія, і да, пройшло вже майже 2 місяці літа. Ну, коли відео вийде, то точно буде 2. Я тільки зараз знімаю відео про відновлення після відпочинку. Дуже багато людей, які зараз навчаються в школі, університеті, і тому це відео буде орієнтоване саме на таких. Так як я сама є студенткою, і як тільки починається навчання, виникають різні питання, типу як вмістити всі справи в розклад, гуртки, репетитори, різні види активності, зал і всяке інше. Для тих, у кого сколіоз, то це ще включає гімнастику шрот. Саме так, її прийдеться робити протягом всього життя, тільки коли вам вже дозволять через деякий час, то ви зможете робити її не кожен день, а 2-3 рази на тиждень. Виникає питання, як вмістити всі справи в розклад. Саме з цим я стикнулася в цьому році. І на допомогу приходить планування. Щоб все розпланувати, все чітко і все змогти вставити. Тепер перейдемо до найголовнішого. Це гімнастика шрот і корсет Шено. Дуже важко повертатися до тренувань, коли ви пару тижнів цього не робили. В мене схожа ситуація, так як цього літа я побувала у подружки в Німеччині, потім Італія, у бабусі і в санаторії. Зрозуміло, що ніде я не тренувалася. Я відновила заняття шрот. Поки не знаю, як часто я буду ходити, але можливо раз на 2 тижні. Мені підібрали нові вправи, до речі, саме цю інформацію я спалила в попередньому відео. Нові реабілітологи, відновлення мотивації, групове тренування, переключення між видами діяльності. Це частина того, що можна отримати тільки ходячи в зал. Але тут про реальність і про правду, тому такого азарту, як раніше, в мене якось ходити от саме в зал немає. Пам'ятаєте час, коли я просто бігла на тренування? Я не знаю, куди це все поділося.
І да, немає часу – це просто відмазка частіше всього. Так як у вас на навчання уходить набагато більше часу, а це всього година. Здоров'я дуже важливе.
В день.
Якщо оцінки можна виправити, то втрачений час ніяк. І так, може бути вигорання, апатія, і в ці моменти варто їх, по-перше, помітити, а по-друге, звернутися до людей, які вас розуміють, готові допомогти, підтримають. Це можуть бути батьки, родичі, друзі, але, на жаль, не завжди так може бути. І тому, коли ви відчуваєте вже максимальне вигорання, апатію, то варто звернутися до спеціаліста, психолога. Від них ви не отримаєте ніякого осуду, тому що це їхня робота – допомогти і підтримати вас. Але найголовніше правило – не забувайте, що порад ви не отримаєте. Як поступити, що зробити в конкретній ситуації. Від таких спеціалістів потрібно просто тікати. Пишіть, чи цікаві вам відео на таку тематику, трохи психологічного формату. Пишіть про це в коментарях.
В коментарях.
Це відео вийшло доволі коротким, але як вступ подальше, то можете саме під ним писати, в яку тематику вам відео вам цікаво було б послухати і що вас зацікавить. Можливо, якісь питання є, які ви б хотіли почути від мене, розгорнуту відповідь. Обов'язково про це пишіть. Я буду намагатися раз в тиждень, два знімати хоча б одне відео. От такий вступ. Я думаю, що я змогла передати суть того, що я хотіла сказати. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я всіх вас дуже сильно люблю, цілую і до нових зустрічей. Всім пока-пока!